Чуть-чуть есть. Злити, потім я її назад.
Друзі, вітаю на каналі. Ось там саме так починається. Замішую тісто, пиріжечки. Вчора були з капустою, сьогодні з картоплею. Ще планую зробити вареники з вишнею. Сьогодні у нас поїздка в сусіднє село, там, де знаходиться музична школа, тому ми їдемо туди. І ще хочу зробити деяку закупочку. Пізніше покажу, що в мене вийшло. Небагато вареничків вийшло наліпити. Ну, я думаю, що вистачить попробувати всім, хто полюбляє. Завтра п'ятниця, хочу приготувати смачненького. До нас приїхала донечка. Часто заїжджаємо в магазин «Точка», тому що там великий вибір і хороші ціни на деякі продукти. Я часто беру там дріжджі, набагато дешевше. Ось така пачечка «Градус» коштує всього 50 гривень. Взяла те, що у мене закінчилося. У мене закінчилась сода і масло. Взяла також рису, бо вже закінчився. І взяла лимончик для чаю. Хочемо зробити салатик, тому взяла багато зелені, взяла капусточку пекінську, також кетчупу взяла, трошки майонезу, помідорку одну до салатика і ще серветочки на стіл. Ще я заходила і купила для наших кізочок ось такі вітаміни. Значить, після окоту треба буде проколоти козочкам, щоб вони давали добре молочко і відновилися. Мені порекомендували глюконат кальція або бороглюконат кальція, також продивіт. І для курочок взяла кальцій для того, щоб яйця не були м'які. Вітаміни буду колоти для кіз окремими шприцами. Значить, для вітаміна Продивіт це окрема голка, вона дуже довга і широка, і такий невеличкий шприц, тому що ці вітаміни на маслі, і тому їх дуже важко тонесенькою голочкою покласти. Значить, на одну голову мені сказали приблизно 1 міліграм або 1,5, якщо така коза дуже добра. І буду також колоти кальцій, це окремим шприцом, тонесеньким, а курочкам давати в воду. Принесла водички теплої, яблучок трошки накришила цим козочкам.
А ця малеча так і хоче застрибнути туди, до Ханни. Вже теж трошки їдять сіно, жують. Вони дуже люблять люцерну, дуже. Сіно так, потрошки їдять, а люцерну це тільки приносиш, вони прям готові застрибнути сюди в ці ясла і жувати цією люцерною. Спали б на ній. Дуже люблять усі кози. Там ті на дворі залишилися, я пронесла це сіно. Та вони рвуться всі сюди. Ну, я не можу всіх сюди запустити. У нас поки ці козички, що з малечі тут знаходяться, їм потрібна тиша, спокій. Вони годують, жують, годують, відпочивають, а всі решта там. Ну, тут хто перший, той і поїсть. У нас самий спритний барон. Що, барон, тобі морквиця, да? Вже немає там нічого.